третього серпня у Чернівцях в одномандатному окрузі номер сімнадцять мали б відбутися проміжні вибори. Ще у дві тисячі десятому році депутат, а нині мер міста Олексій Каспрук балотувався по цьому окрузі. Та згідно з чинним законодавством його місце мав би посісти інший народний обранець, який би переміг у виборах. Однак міськрада коштів на вибори не виділила, відтак територіальна виборча комісія не працювала. десятого липня відбувся Чернівецький окружний адміністративний суд за позовом місцевого політика Василя Забродського, який хоче стати депутатом міськради, однак не зміг зареєструватися кандидатом на проміжних виборах, оскільки міськрада надіслала у Ем Те Ве Ка лист з підписом Олексія Каспрука з проханням перенести вибори на пізніший термін. Мовляв, на це немає грошей.
Ми вважаємо за доцільне в межах чинного законодавства провести ці вибори разом з виборами, які планується провести восени. Тому що у нас на сьогоднішній день немає коштів.
Проте у своїй ухвалі окружний адміністративний суд процитував рішення Європейського суду з прав людини по справі Кечко проти України. Органи державної влади не можуть посилатися на відсутність коштів як на причину невиконання своїх зобов'язань. Відтак роботу Ем Те Ве Ка визнано бездіяльною.
І Чернівецька міська територіальна виборча комісія могла брати, не могла не брати до уваги цей рекомендаційний лист, тому що він не є е, ні конкретною відповіддю на офіційний запит щодо фінансування. Е, ось. Ну і, звичайно, питання до міської влади, чому не виділяються кошти на ці вибори, тому що е, кошти на вибори – це першочергові кошти.
Голова Чернівецької Ем Те Ве Ка Генрієта Баранова зізнається, що комісія дійсно не працювала, хоча й повинна була забезпечити організацію виборчого процесу, який розпочався чотирнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року.
Як гроші дадуть, то будемо вибори проводити, а як не дадуть, то як ми можемо без грошей проводити вибори? Ну як? Одного нам депутата треба, господи. У нього ще вибори. сто тисяч гривень треба тратити для того, щоб один Забродський чи там ще попав у міську раду.
сімнадцятий округ залишається допоки без депутата у міській раді. Чернівецький окружний адміністративний суд задовольнив частково позов Василя Забродського. Він визнав бездіяльність Ем Те Ве Ка, але не зобов'язав комісію зареєструвати його кандидатом.